І знову спомин смерті, і знов хліболамання, і знову згадуємо про кров Христа, і знову згадуємо ми ті страждання. За нас лилась пречиста кров свята, заради нас Він залишив престол небесний, де хори ангелів співали там йому. Заради нас зійшов на грішну землю. Я часто так задумуюсь, чому? Ми всі грішили, були ми недостойні, щоб святий Божий Син за нас страждав, а Він, великої любові повний, свою святую кров за нас проляв. А ми? Як ми у час цей поступаємо, в останній час гріха, спокуси, марноти, чи завжди дякуємо Йому за те, що маємо? Чи, може, живучи серед земної суєти, ми забуваємо перед Ним схилитись, ми забуваємо Йому подяку принести? Так часто ліньки нам буває помолитись. Небесний Отче, за це ти нас прости. І коли словом нам не так хтось скаже, то змовчить в нас так не хватає сил. Відразу відповідь ми так багато скажем. О, милий батьку наш, за це ти нас прости. Дай свою руку простягнуть достійно, щоб заповідь твою святу узять, щоб не померти нам, а жить спокійно, щоб в радості могли тебе ми прославлять. І знову спомин смерті, і знов хліболамання, і знову згадуємо про кров Христа, і знову згадуємо ми ті страждання. За нас лилась пречиста кров Христа. Амінь.